Причому обчислити ті втрати є дуже складним завданням. В різні роки давали дуже різні цифри. Ну, останній президент, передостанній, точніше, президент Янукович говорив, що понад 10 мільйонів, зараз говорять близько 14 мільйонів людей. Тобто порахувати, уявити собі таку цифру, це про щось говорить. І, власне, ще треба сказати, що та війна була розв'язана фактично Радянським Союзом і Німеччиною, які підписали договір в 1939 році. Власне, з того договору почалася війна. Тому, безумовно, що це велика трагедія, світова трагедія, про яку треба пам'ятати. Але в першу чергу це трагедія нашого народу. Тому що, ще раз хочу підкреслити, українці найбільше постраждали в цій війні. І те місце, на якому ми зараз знаходимося, це так само є місце пам'яті і це місце трагедії. Причому треба сказати, що таких місць трагедії в Україні є багато. Тому що Биківня – це не єдиний меморіал, де поховані замордовані українці. І ще, оскільки ми говоримо про ці два тоталітарні режими, німецький, кажуть фашистський, більш точно казати нацистський, і більшовицький, то якщо обчислити число втрат від одного і другого режиму, то більшовицький режим завдав значно більше втрат для українців. Ну і не тільки для українців. Тобто, якщо говорити про власне зміст тої політики, яку здійснював окупаційний радянський режим, а зараз вже, власне, чітко так говориться, що це був окупаційний режим. Хоча політика була так тонко проведена, що частина громадян України по сьогоднішній день вважають, що це була наша влада. Наприклад, для мене було таким якимось завжди дивним, дуже різало вухо, коли там вихідці зі східних регіонів, чи навіть з центральної України говорили про радянських партизан, наприклад, що прийшли наші, чи прийшла Червона армія, прийшла наша. Ну, для Західної України ніколи так не стояло питання переважної більшості вихідців Західної України, що це прийшли наші. От, тобто в Західній Україні якраз не в останню чергу через те, що ці репресії відбулися і в повоєнний час в таких жахливих масштабах, радянська влада ніколи не була нашою. От, звичайно, про це ніхто вголос не говорив, але, в принципі, в тій чи іншій мірі про це розумілося, це малося на увазі.
Якщо говорити, власне, про те місце, на якому ми зараз знаходимося, Биківня, то тут ідентифіковано 191 141 особу. Це тільки ідентифіковано. Скільки є неідентифікованих жертв, важко сказати. І звозили сюди ці тіла з 1936 по 1941 рік, фактично до нацистської окупації, тобто, власне, початку радянсько-німецької війни. Причому це було сплановано, тому що вже зараз є документи, які свідчать про те, що в 1936 році, ну, там, спеціальною постановою під грифом «таємно» було виділено 4 гектари лісу під Биківнею, власне, для цієї, ну, для таких цілей. Значить, це було загороджено дерев'яним парканом, і тут охороняли озброєні люди в цивільному. І сюди звозили, ну, на початках з Лук'янівської в'язниці тіла, а потім звозили, в принципі, із теперішнього Жовтневого палацу, який був катівнею так само, ну, і з дуже багатьох інших місць. Ось, і, власне, це продовжувалося, ще раз повторюю, з 1936 по 1941 рік, тому ця цифра, яку я назвала, ну, власне, ідентифікованих осіб, які загинули, це, як ви розумієте, ну, така дуже приблизна, дуже неточна цифра. Цих людей було значно більше. Також я хочу сказати про те, що цей терор, особливо цей пік терору, почався в 37-38 роках, був спланований. То є постанови про те, що, власне, було дано вказівку всім регіональним підрозділам НКВС встановити такий план, тобто встановити осіб, які підпадають під таку категорію, як куркулі, а так само кримінальні злочинці, ну і так само всілякі політично неблагонадійні елементи. І от був чіткий план і були чіткі звіти по тому, що проведено. І відповідно до цього плану цих людей звозили ну, відповідні місця, де такими позасудовими Позасудовим, абсолютно таким, ну, для ХХ століття дивним способом, страхітливим способом, так звані двійки і трійки фактично здійснювали розправу над цими людьми. Тобто ці двійки і трійки фактично без суду і слідства відправляли цих людей на смерть. Тобто ніхто, в принципі, не давав можливість цій людині виправдатися, зрештою, ніхто навіть не ставив під сумнів вину цих людей. Цих людей піддавали тортурам і цих людей просто вбивали. І потім їх отак, як ми бачили там на початку, так, цього меморіалу, привозили і ну, просто скидали в такі братські могили. Причому є такі документи страхітливі, це звіти про пророблену роботу. Ну, наприклад, в одному із звітів по Одеській області, значить, звітує один з місцевих керівників власне, Одеського НКВС про те, як він провів цю роботу. Тобто він скинув більше 100 трупів в вигрібну яму, а потім це залив бетоном 2,5 метри. Ще така річ, що про це не можна було говорити. Про це не можна було говорити навіть в такі часи вже перебудовні. Є інформація така, що Щербицькому, в часи перебудови відомо, що Щербицький був досить довго першим секретарем ЦК Компартії України, принесли документ, це, значить, голова КДБ УРСР, що в Україні тільки за тими даними 89-го року в Україні таких місць поховань було 15. От, тобто Биківня – це, ну, скажімо так, це одне з місць, де відбувалися такі страхітливі речі. Ось. І також я хочу сказати, що про це треба було мовчати, про це ніколи не можна було говорити. Відомо, що в період застою теж піднімалося питання про те, щоби, ну, можливо, створити якусь комісію для того, щоби ну, перепоховати ті рештки, ну, зрештою, почати про це говорити. І тоді це питання зам'яли, і була дана вказівка наступного плану, що говорити, що це місця, де розстріляні радянські військовополонені, розстріляні нацисти. Про це не можна було говорити, що це є жертви, власне, більшовицького режиму. Я тут хочу пригадати такий факт, який стосується таких відомих всім, я думаю, людей, як Симоненко, Алла Горська і Лесь Танюк. Це були шістдесятники, які збиралися в теперішньому жовтневому, в теперішньому Це Палац культури, так? Палац культури, Жовтневий палац. Значить, там була така кімната 13, де ці шістдесятники збиралися і займалися дуже такими ну, далекими від політики культурницькими речами. І в процесі читання поезії, там, обговорювання якихось праць наукових і так далі, хтось підняв питання про те, що в цьому місці, де вони перебувають, у Жовтневому палаці, була одна з катівень НКВД. І, власне, що звідси цих жертв возили в Биківню. І тоді Симоненко, Алла Горська і Лесь Танюк вирішили поїхати на це місце і подивитися. І от є такі спогади Леся Танюка про те, що коли вони сюди приїхали, вони побачили, що тут хлопці, ну, начебто ганяли футбол. Коли вони підійшли ближче, то вони побачили, що вони ганяли футбола дитячим черепом, який був проломлений. І коли вони підійшли до цих хлопців і сказали, що ну а що це таке, де ви це взяли, то хлопці показали, що коли ґрунтові води вимивають ґрунт, точніше, дощові води вимивають ґрунт, то ці рештки, видно, погано були закопані, і їх досить багато.
Моя одноклассница вчера.
Тоді, власне, ці шістдесятники, це були достатньо такі, скажімо, люди вільні, вони не вважали, що вони роблять щось погане. Звертаються офіційно, щоб була створена комісія для того, щоб ну, якось перезаховали ці рештки, щоб, зрештою, оскільки це був період відлиги, можна було про це якось ну, публічно говорити і так далі, тобто розібратися в цьому. Ну, причому характерно, що це були люди, які були комсомольцями, комуністами, тобто ідеологічно вони були не противниками радянської влади. Але далі відбулася така цікава річ, що їх почали так спочатку по-доброму попереджувати, щоб ви припинили цю справу, а потім почали вживати і інших заходів. Ну, зокрема, Симоненка було дуже, дуже побили після цього. То таким чином треба було про це мовчати. Ось. І ну, мені здається, що і на сьогоднішній день є достатньо багато таких зацікавлених людей. До речі, дуже часто вони мають достатньо багато важелів впливу, які стараються замовчати це, які стараються якось зам'яти це питання, що Тому що, якщо так от вдуматися, в кількість жертв, які понесли українці в ХХ столітті, то цифра виглядає фантастично. Деякі країни мають таке число населення, яке понесли українців, яке втратили українці. Це ще ми не обрахували таких речей, що знищували молодих людей. Ці люди могли мати дітей. Тобто, якщо порахувати наші демографічні втрати, там і в Другій світовій війні, і внаслідок репресій, і внаслідок голоду, і уявити собі, яке б число населення було зараз в Україні, так, якби ми не понесли таких колосальних втрат. І, безумовно, можна сказати, що важко знайти таку націю в Європі в ХХ столітті, так, яка пережила таку трагедію. І проблема